Головне – це зустріч, головне – це утвердження сильного духу і віри в нашу перемогу.
Зараз, як ніколи, потрібно піднімати моральний і бойовий дух наших воїнів.
Головне, щоб були кошти зібрані для наших Збройних сил.
Але ж за травми він не має можливості виступати, підсилити команду.
У Яремчі відбувся благодійний товариський матч на підтримку Збройних сил України. На полі зустрілася команда Яремчанської громади та зіркова команда «Маестро». Перший заступник міського голови Яремчанської громади, а також учасник однієї з команд Роман Якубовський розповідає про захід, його основні цілі. Каже, що будь-який результат матчу буде хорошим, оскільки окрім перемоги важливим є донати глядачів від перегляду гри.
У нас є вироблений план на гру, у нас тренер озвучив, як ми будемо грати. Головне – це, звичайно, боротьба, головне – це, звичайно, гарний результат. Якщо буде нічия, буде добре, якщо виграємо, буде теж добре, якщо програємо, теж не біда. Головне, щоб були кошти зібрані для наших Збройних сил, щоб люди в хорошій футбольній атмосфері трошки отримали позитивних моментів в своєму житті, набралися сил і змогли знову з понеділка приступати до роботи, бо нам треба багато працювати для нашої перемоги.
Народний артист України з команди ФК «Маестро» Євген Нищук ділиться враженнями від події. За словами актора, це його перший за довгий час візит в рідні краї, тому радий долучитися до збереження канону сильного українського духу.
Наша ціль благодійна, це збір коштів для нашої спільної перемоги. Різні потреби є в різних військових підрозділах, і ми збираємо в тому числі кошти. Мені трапився день вихідний, і я приєднався до своїх друзів, колег, з якими часто і були разом і на одній сцені, і в громадських якихось активностях. Я дуже радий нарешті потрапити за півтора практично року в рідні краї. Для мене це особливі відчуття. Тут для мене дуже багато рідних людей. І, звичайно, що спортивний азарт і спортивна така завзяття для того, щоб і сьогодні перемогти, вона є, але це справді, як ви зазначили, не є найголовнішим. Головне – це зустріч, головне – це утвердження сильного духу і віри в нашу перемогу.
Спортивно-музичний фронт – саме так описує діяльність артистів у війні актор театру та кіно Віталій Борисюк. Чоловік розповідає, що впевнений, такі заходи допомагають підняти дух воїнів, підбадьорити захисників вітчизни, показати підтримку всієї нації.
Наше завдання на багато артистів, спортсменів зараз на фронті воюють, боронять нашу Україну, і інші артисти займаються потужною волонтерською діяльністю. І ми називаємо це наш спортивно-музичний фронт, бо ми дуже багато їздимо у військові частини, в гарячі точки, до переселенців. І зараз, як ніколи, потрібно піднімати Моральний і бойовий дух наших воїнів, вони дуже за це вдячні, і їм це потрібно. І навіть коли в перервах між боями вони з нами побігають в футбол, послухають гарну музику, я надихаю їх на перемогу, то вони від того набираються тільки енергії, сили і відчувають цю підтримку від всіх людей України.
Матч завершився нічиєю з рахунком 2-2. Команди дійшли згоди не проводити серію пенальті. Усі учасники нагороджені пам'ятними медалями, а гості кубком.